Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі, і сьогодні в нас огляд професійного бінокля Tasco. Даний бінокль використовується для охоти, риболовлі, розважальних ігор та тактичних завдань по орієнтуванню на місцевості. Бінокль має масу 850 грам, виготовлений з міцного пластику, має гумові рукоятки, які забезпечують більш міцніший хват. Бінокль укомплектований лінзами високої якості і кратністю зуму 10х. У комплекті поставляється ремінець і чохол для безпечного транспортування бінокля. Основні параметри даної моделі. Модель 10x50, кратність 10х, габаритні розміри 150 на 195 мм, вага 850 грам, діаметр вхідної лінзи 50 мм, діаметр вихідної зіниці 5 мм, максимальна дистанція фокусування 7 метрів, лінійне поле зору на відстані 1000 метрів 122 метри. Тип фокусування центральний. Комплектація: бінокль, чохол, ремінець на чохол, ремінець для бінокля, серветка. Дякую за увагу. В подальшому буду надіятися, що ви зробите підписку на мій канал, поставите лайк, якщо вам сподобалось дане.